Кіровограді страйкували транспортники. Під стінами міської ради зібралось понад 300 працівників ПАТ «Автобусний парк» та Єлисаветградської транспортної компанії. Їм 3 місяці боргують зарплатню та не виплачують субвенцію. Подробиці знає Інна Примак, яка повернулася з пікету.
Розпочали страйк водії тролейбусів. Зранку зробили по кілька рейсів, а потім припаркувались просто під стінами мерії.
Ми просто приїхали, тому що ми розвезли всіх пасажирів на роботу, от, і остановилися зараз.
Прибрати пікетувальників з вулиці одразу взялися даїшники. Кажуть, водії порушують правила дорожнього руху.
Не виконали вимоги дорожнього знаку 334, зупинка заборонена. Ні, поки нічого, зараз будемо підходити.
Проте, незважаючи на попередження правоохоронців, водії йдуть під стіни міської ради. А вже за кілька хвилин сюди підтягуються і працівники автобусного парку. Із плакатами та транспарантами вимагають виплатити заборговані кошти.
У нас заплатили 20% були зразу за серпень місяць, потім кинули 15 з оставшоїся суми. А вчора нам кинули її всю, але останні 65% за август місяць. Мені особисто ще повинні 5400.
Боргують обом підприємствам і субвенцію за перевезення пільговиків. Нині вона склала понад 2 мільйони гривень. Пояснити, коли гроші з'являться і чому виникла заборгованість, намагався перший заступник мера Володимир Каніщев.
По казначейству вам уже на ваши рахунки ваших предприятий прошло 12,8 миллионов гривен на сегодняшний день. Сегодня зарегистрировано еще 700 тысяч. Итого уже 13, посчитайте, и 5, 13,6. Деньги получены вашими предприятиями. То, что касается субвенций.
Продовжили спілкування у кабінеті. Тут транспортники говорили про збитковість та невигідність їх маршрутів.
Сегодня мы из 10 тысяч выручки по автобусному парку, которые привозили машины на центральном маршруте, которые работали, мы первый день 1000, второй день 1200, за вчера, каждый день мы мониторим, это 2050 гривен.
Сегодня выручка упала практически на всех маршрутах, на 100%. И даже связаны они с этим центральным маршрутом, не связаны. И связано с тем, что действительно уменьшился пассажиропоток.
Насамкінець мітингувальники представили чиновникам резолюцію. В ній вимагають термінового повернення усіх заборгованих коштів. Погашення чекатимуть до 11 грудня. Потім обіцяють вийти на черговий страйк. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.